Всі знаєте, що це лежить? Це батат. Він буває різних кольорів, є темніше, є таке, є рожеве. І я попробувала поставити запікати один у мультигрилі. Побачимо, що в нас вийде. Е, поставила при температурі сто сімдесят градусів. О, бачите. І поставила на п'ятнадцять хвилин. Пройшло десять, ще п'ять залишилось. Побачу, що вийде в мультигрилі. Хочеться щось експериментувати. От, от такий батат, і я вам пізніше покажу, що з нього вийде. Чи він за п'ятнадцять хвилин тут пропечеться, а він такий, бачите? Він такий не тоненький. Це ж не картопля навіть. Бачите, який довгий. Ну, побачимо. Хай печеться, далі покажу. Що подивимося, що вийшло. Зараз попробую рукою. Гляньте, аж медок з нього вийшов. А? З цього бататіка. Зараз помию. Ой, навіть ще не доробилось до кінця, бачите? Робила на сто сімдесят, сто вісімдесят, потім додавала. Отак от воно чиститься, гляньте на. Ай, яка смакота. Буду ложити сюди окремо від тарілки. Отакий вийшов бататік. Ой, хай трошечки охолоне. Я вам покажу, як він ріжеться, гляньте. Ой. І хай охолоне, він такий смакотющий, він такий смачний і дуже-дуже корисний. Хочу в цьому році подивлюся, якщо в мене вийде, тому що він садиться через, е, пікірується раніше, е, ложаться, робляться такі паростки з нього, з картоплинки цієї, а потім оті паростки, ай, гаряче, потім ті, бачите, як чиститься добренько, а потім ті паростки садяться в землю. От спішу, слухайте. Вон ще шкірочка. Отут положила, зараз приберу. Ну і отака штука. Бачите? Смакота. Ой, хай зараз менші кусочки зроблю, щоб скоріше остивало. О. І буду їсти. Його можна, воно дуже солодке, але дехто бере, поливає його ще медом. От, я так не люблю, отак саме добренько. Можна коричневим цукром. Де то мені вилочку взяти, щоб вам легше показати лучше. О, маленька вилочка. Дивіться, отака штучка. М'ягенька. М-м-м. Як його ще можна медом поливати, коли воно таке солодке?
Отакий батат вийшов. Дуже смачний. Кажу, що я... Оце ми були, купили чотири таких великих батати. Оце одного я запекла попробувати, чи всі сорти добрі. Ви знаєте, що всі сорти, які не пробувала, всі солодесенькі, всі добренькі такі. Пар іде, <laughs> тільки з, мульті... з цього е- аерогриля. Отаке. Добренько, бажаю спокійної нічки всім, мирної ночі, без тривог, всім здоров'ячка, а я зараз хай вихолоне і його поїм. Не видержала до вечері, я ж маю на вечір всі запекти, казала Валі. Дуже м'ягенькі, дуже добрі. М-м-м. Вам не передать. Треба садити. Треба садити, тим більше, що зараз в нас такий час, що треба вдома все мати. От, треба, якось воно пророщується. От я не уявляю, оця картопелька пророщується і багато-багато паростків. Потім ті паростки десь сантиметрів п'ятнадцять і пересаджуєш у землю. Хто вирощує, може підкажіть, бо я ще ж не робила такого. Ну все, на цьому все. До слідуючого відео. Щось цікаве буду знімати. Е, оце показала, думаю, може хто не знає, от, що так можна його робити. Я бачила, люди жарять, але я не уявляю, це таке солодке жарене. Саме краще я завжди запікаю. Дома я не я дома тільки, може, разів два в Велмарті купляла. От, а тут постійно купляли, як я раніше жила, і запікали. І кажу, що діти з задоволенням, і, ну, смачне, смачне, що тут сказати, як воно смачне. І м'ягусіньке, дивіться, яке. Бачите, як запеклося. О. Його можна так от зробити. Можна навіть, знаєте, що зробити? Е, цими вершками збитими полить його. Зробити з нього таку пюрешечку і полить вершками збитими. І таке буде постре добре, знаєте? Дивіться, яке воно. І воно таке соковите, не то, що якесь сухе, соковите. І чиститься, бачите, як шкірочка тоненька. О. Отаке. Все. Всім бажаю мирної, спокійної ночі, всім здоров'ячка і всього самого найкращого. Дякую, що коментуєте, підписуєтеся, лайки ставите. Дуже велике дякую. Вдячна вам за все. Добраніч.